Привіт! Ну і хочу поділитися з вами своєю новою покупкою. Крем для обличчя із рослинним колагеном. Зараз побачимо, що ми маємо, так би мовити. Так. Запах мені подобається загалом. А ви пишіть, як вам моя зовнішність, моя шкіра, чи подобається, чи треба щось змінювати, як ви думаєте. Крем Бабаріа колаген. Ось, можливо, мені слід наростити вії, загалом в мене свої довгі вії, але фарбувати їх не люблю. Кожен день це мені незручно.